Доброго дня! Поговоримо сьогодні про інвойси для фрилансерів та підприємців у дві тисячі двадцять четвертому році. Що це взагалі таке, чи обов'язково воно у вас має бути, коли, в яких випадках, для чого і які особливості їх складання. Не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайки та коментарі, а ми починаємо. Почнемо з питання, коли потрібно і кому потрібно надавати ці інвойси, чи потрібні вони взагалі. Друзі, в цьому питанні з дві тисячі двадцять третього року зараз нічого не змінилось. Як і раніше, існують дві групи державних органів, які дійсно мають право вимагати у вас, і ви зобов'язані на їх вимогу надавати інвойси на виконані вами роботи чи надані послуги. І ці органи, я хочу підкреслити, що вони, коли будуть читати ваші інвойси, вони будуть це робити з абсолютно різною метою, оскільки у них абсолютно різне коло питань. Група перша – це податкові органи України. Їх цікавлять два питання. Питання перше. Оці грошові кошти, які надійшли вам на ваш рахунок ФОПу або на ваш рахунок у платіжній системі, чи є це платою за поставлені вами товари, надані послуги або виконані роботи? Або це є, наприклад, можливо, якийсь подарунок. Якщо другий варіант, якщо у вас немає інвойсу і ви не підтвердите інвойсом підставу нарахування цих грошових коштів та сплати, то податкові органи України можуть сказати, що це дійсно подарунок. А раз подарунок, то ви оподатковуєте ці грошові кошти за ставкою не п'ять відсотків, а вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки військового збору. Друге питання, яке також може зацікавити податкові органи, якщо ви не доведете, що ці грошові кошти були отримані вами саме як за поставлені товари, надані послуги і виконані роботи як ФОПом, тобто суб'єктом господарської діяльності, то податкові органи України можуть сказати, що це ж так, ви виконували певні роботи або надали послугу, але як фізична особа. І в цьому випадку також будуть намагатися нарахувати вам не п'ять відсотків податку, а вісімнадцять плюс півтора. Тобто це суттєво. І другий державний орган, який також буде цікавитися у вас інвойсами, це орган Державного фінансового моніторингу України. Хочу вам по секрету сказати, що ваші банки, якщо ви цього не знаєте, є також агентами, первинними агентами Державного фінансового моніторингу. Так от, банк буде цікавити також два питання, але абсолютно інше. Питання перше. Вони мають переконатися, що ці грошові кошти отримані вами не від так званих підсанкційних осіб, тобто не від осіб, з якими провадити ті чи інші господарські операції взагалі заборонено. І друге коло питань – це питання того, що ви ці грошові кошти отримали не як наслідок відмивання так званих брудних коштів, тобто коштів, отриманих від торгівлі людьми, зброєю та тими чи іншими наркотичними речовинами. Оці два питання перевіряє Держфінмоніторинг, і це теж дуже важливо. Тому я вам дуже раджу на кожну суму або групу сум, які у вас будуть надходити на ваш грошовий рахунок, або у платіжній системі, або у вас рахунок ФОП відкритий у установі банку, щоб ви мали на всі ці суми інвойси і зберігали їх у себе. Друге питання. Чи є цей інвойс первинним документом? Чи є він актом виконаних робіт? Чи підтверджує інвойс виконання вами робіт? Друзі, це дійсно дуже складне питання, і воно не нове, воно є старе. В різні часи і судові органи, і державні органи, і податкові органи також мали різні точки зору на це питання. Але після того, як до закону України про зовнішньоекономічну діяльність були внесені певні зміни, Верховний суд України, зокрема і у дві тисячі двадцять третьому році, це нова практика, він зводиться, ця практика зараз зводиться до того, що Верховний суд України визнав інвойс договором. Тобто він визнає, що інвойс є одна з форм укладення вами господарського договору. Оце є дуже важливо розуміти, тому що і раніше, на підставі раніше сформованої практики Верховного суду України, саме по собі договори, вони не є первинними документами. Вони є документами, які не підтверджують факт укладення того чи іншого договору та проведення операції. А це є документи, які лише підтверджують намір провадити ці господарські операції у майбутньому. І тому може склатися враження, що в такому випадку, ну навіщо тоді інвойс? Воно не є первинним документом, воно не є ніяким документом, який підтверджує факт виконання робіт. Це помилка. Я вам зараз скажу чому. В більшості випадків інвойси виставляються не на внутрішні господарські операції, так, а на операції, які ви маєте з зовнішньоекономічними якимись суб'єктами. Найчастіший варіант – це система Upwork. Так ось, якщо ви працюєте за зовнішньоекономічним договором, ви на підставі закону України про зовнішньоекономічну діяльність маєте повне право підпорядкувати всі ваші відносини, а відтак і зміст, і форму документів, які будуть у вас виникати між вами і вашими контрагентами, не праву України, а праву іншої держави. І це дуже важливо розуміти, особливо наскільки, якщо ви працюєте, наприклад, через систему Upwork, то ви маєте розуміти, що ви, підписуючи, укладаючи з Upwork угодою, саме так і вчинили. Тобто ви вже підпорядкували всі ваші відносини не праву України, а праву іншої держави. Тому оцінювати будь-які документи, у тому числі і інвойси, з точки зору права України, є безпідставним. Якщо ви працюєте без системи Upwork, дуже рекомендую вам в ньому позначати, що ви підпорядковуєте свої відносини не праву України, а, наприклад, праву Великобританії.
Чому це важливо? В такому випадку, от саме що ви напишете в інвойсі, от саме так і має визначатися цей документ і статус цього документу. Тобто, якщо ви напишете, що цей документ підтверджує факт виконання робіт, надання послуг, то так воно і буде. Цей документ саме і буде тим документом, який підтверджує цей факт, а саме первинним документом. Це дуже важливо розуміти. Звідти третє питання. Так що ж таки ви маєте помістити до інвойсу для того, щоб він виконував функції первинного документу і у вас не було проблем ані з фінмоніторингом, ані з податковими органами України? Друзі, якщо ви працюєте через систему Upwork, то там уже юристи цієї системи вже розробили форму інвойсу, яку ви можете використовувати. Вона не є поганою. Але я вам мушу сказати, що все ж таки я вам рекомендую до цих інвойсів включати ту інформацію детальну, яка буде викладена у першому коментарі до мого цього відео. Ви подивіться її, будь ласка, спокійно. Я зараз не буду засмучувати вас і витрачати ваш час на декларування цієї інформації. Почитайте її. І я вам рекомендую, щоб цю інформацію ви включали до ваших інвойсів. Якщо ж ви працюєте не через систему Upwork, то я вам рекомендую в обов'язковому порядку включати цю інформацію. Як це буде виглядати? Тобто ви можете інвойс один виставляти в систему Upwork і на підставі нього виклад... отримувати грошові кошти. І ви можете абсолютно спокійно скориговану форму інвойсу з урахуванням тієї інформації, яку я рекомендую вам включати, ви можете роздруковувати, підписувати і зберігати у себе і показувати її і установам банку, і податковим органам України. І у вас будуть дуже хороші шанси, якщо виникне якась така суперечка, довести свою правоту. І нарешті четверте питання. Вибачайте, друзі, але я знову хочу його поставити і відповісти на це питання, оскільки воно є дуже важливим. І звучить воно таким чином. Яку суму фрилансер або ФОП має поставити у інвойсі? Варіант перший. Суму брутто, так звану, тобто суму без урахування комісій, які буде утримувати собі система Upwork або інші всі банки, платіжні установи та такі інші суб'єкти. Або до інвойсі має бути включена сума нетто, тобто сума за вирахуванням цих комісій. Так ось, друзі, моя відповідь і в дві тисячі двадцять четвертому році також не змінилася. Ви маєте включати до свого доходу і до свого інвойсу саме суму брутто. Тобто, якщо ви виставляєте вашому клієнту через систему Upwork, наприклад, сто доларів США за певну роботу, Ви знаєте, що з травня двадцять третього року Upwork буде отримувати усіх десять відсотків комісії. Плюс він буде отримувати суму податку на додану вартість. Тобто фактично вам на розрахунковий рахунок або рахунок платіжної системи надійде вже не сто доларів, а скільки? вісімдесят вісім доларів. І ще будуть після цього отримувати певні комісії платіжними установами, банківськими установами за перерахування грошових коштів, за вчинення яких інших господарських операцій. Тобто фактично ви будете у розпорядження до вас зайде менша сума, ніж сто доларів. Але декларувати ви будете сто доларів. І до доходу свого будете включати сто доларів. І до інвойсу ви будете також включати сто доларів, якщо ви мене будете дослуховуватися. Чому? Тому що і податкові органи, і всі інші органи, вони вміють читати. І по-англійськи, зокрема, теж. І вони можуть відкрити правила системи Upwork і прочитати, що всі ці комісії сплачуєте ви. Тобто не ваш замовник, а ви. І таким чином оці грошові кошти, які утримуються, це утримуються з ваших коштів, тобто з коштів, які ви заробили і які мають відповідним чином бути включені до вашого доходу. Не помиліться, якщо ви візьмете у руки аркуш паперу та олівець і ви порахуєте от у стовпчик, скільки ви можете потенційно зекономити, якщо ви будете включати до вашого доходу не сто доларів, а зменшену суму, то це буде дуже невеликі кошти, це буде просто, ну, копійки. А ось ризикуєте ви злетіти із спрощеної системи оподаткування. І це вже буде, друзі, дуже-дуже боляче, тому що це вже буде не п'ять відсотків оподаткування, а це буде скільки? дев'ятнадцять з половиною відсотків. І навіть на ті суми, які ви отримали не тільки тоді, коли ви дізнаєтеся, що ви злетіли з цієї системи, а й раніше. Це дуже-дуже відповідальна річ. Тому раджу вам з цим не гратися. Щасти вам!